Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав тут в село Уличне. Є така лошичка по буржую. Є така кара кобила чорна. Ворона. Кобилі вісім років, так?
Так.
вісім-дев'ять років. Має таке лошадку по буржую. Ці кіли лисини практично одинакові. Лошадку чотири місяці. Лошадку.
Вже, бі... Вже більше як пів кобили.
Ну, а воно не продається?
Ні.
Господар лоша не продає. Така от. Вона не копає нічого?
Ні.
Така от кобила. Кобила невелика, така середна. Кобила запряжна, ходить на поєдинку в парі. Ось така от кобила.
Щира кобила.
Тягне добре?
Угу. Щира, щира.
Кобила, кажуть, щира, тягне. Тягне на поєдинку добре. Такі от має ножки. Така от сільська проста кобила. От така от. Кобила, кобила працює. Працює добре. Тягне добре. Така от кобила. Такий от дочка буржуя. Теж має три ножки білі.
Вже буде більше за неї.
Ну та, то понятно, що буде більше. Як пішла, жеребець був більший. От така от лошичка. Така от лошичка. Що тут таке?
От
А, от така от лошичка. Грива, чолка обрізана.
Дякую, дай Боже вам. Не, кобилу знімає.
От така от кобилка. Боже. <clears throat> Коні не продаються. Тримає лошичку, буде тримати для себе, для пари. Чоловік. Така ворона кобила. <clears throat>
Вона на літо рижа. Вигорає повністю.
Вигорає на рижу. <laughs> Ну та видиш, сонце робить своє. Вір. Вір.
Ще трохи люди щось тримають тут у вас. Нас курча випродали в селі капець коні. Така ворона пара буде в майбутньому. Така буде в майбутньому ворона пара. <clears throat> Кобила називається Каріна. Так? Кобила називається Каріна, лоша не знаємо, як називається. Ще не, ще не придумали її. Може, на, може і напити хоче, ні? Що вона так гірже. Такі от коники. <clears throat> Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні!